І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Не бійся, чуєш, Бог є поруч, Бог сильний, Він понад усе. Якщо знаходишся в Його обіймах, то знай, що Бог тебе веде. Йому достатньо твого слова і віри щирої в той час. Коли в життя прийшла тривога, Бог руку простягне й не раз. Він не покине, чуєш, не покине. Він дасть прихисток на землі, і твоя душа з ним не загине. Попри всі обставини важкі, ти знаєш, що Бог сильніший звіря, що нападає грізно на ягня, бо в ньому є могутня сила, щоб зберегти твоє життя. Якщо безвихідь над тобою нависла ця смертна тінь, то пам'ятай, що з Божою рукою ти зможеш і вогонь пройти. Для тебе стане Бог горою, не дасть спіткнутися нозі, заступиться в бою спиною і поруч буде далі йти. Господь ніколи не залишить, надійний захист в нім завжди, і твоє серце буде битись, коли в руках Господніх ти. Амінь.
Там на Виа Долороса показал свою любовь. Столько боли и мучений пролилась святая кровь. По дороге нес свой крест, с каждым шагом свою жертву приближая. Твое сердце громко билось за каждого из нас. Небо тучи затянули, и как будто свет погас. От тернового венца иглы в голову твою, Иисус, вонзались.
Там на Голгофе Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои болезни и страдания. Лишь крик свершилась, и последний вздох, разорвалась завеса. Тело все в ударах плетью, весь израненный избит, и народ с такою злобой так неистово кричит, призывая то, о чем все пророки столько много говорили. Ты смотрел, и в твоем взгляде бесконечная любовь, несмотря на все страдания, проливал ты свою кровь, понимая только так ты всех нас для жизни с Богом обретаешь. Там на Голгофе Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои болезни и страдания. Лишь крик свершилась, и последний вздох, разорвалась завеса.
Там на Голгофе Иисус, ты был распят, содрогнулась вся нить мироздания. Ты Агнец Божий, ты абсолютно свят, взял мои болезни и страдания. Лишь крик свершилось, и последний вздох, разорвалась завеса.
Дорогі друзі, мир вам! Ми продовжуємо розважати над цінностями та питаннями, які є незамінними для відновлення зруйнованого життя. Сьогодні ще один епізод з історії братських відносин, представлених в Біблії, та безпосередньо історії відносин Юди та Йосипа, який показує, що простого визнання провини, про що ми говорили минулого разу, недостатньо для відновлення зруйнованого життя. Ситуація з Тамарою, а саме спроможність Юди визнати провину, предрікала, як в цілому закінчиться ця історія. У дії Юди народжується можливість усвідомлення своєї провини і необхідності трансформуючих ситуацію змін. Іншими словами, народжується феномен, який був визначений як покаяння. І він досяг свого апогею в дивовижному епізоді примирення Йосипа і братів, яке стало можливим завдяки останнім словам Юди до Йосипа, де Юда каже наступне: А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде з своїми братами. Це реакція Юди на розуміння, що Веніаміну загрожує залишитися рабом в Єгипті. Зверніть увагу, це вже не той Юда, який готовий був продати свого брата в рабство. Це Юда, який за брата готовий стати рабом. Наслідки своїх попередніх дій Юда готовий взяти на себе. Він людина, що помиляється і яка ухилялася в минулому від вірного шляху, але зараз крок за кроком спокутує свої помилки і повертається до гідного життя і до покори волі Божій. Після цих слів Юди сказано: «І не міг Йосип держатися при всіх, що стояли біля нього. Він голосно плакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів». Чому він голосно плакав? Йосип почув і побачив не просто визнання провини. Він побачив справжнє каяття за те, що Юда зробив іншому, він готовий був взяти відповідальність та нести її сам. Юда зміг стати тим, ким він став завдяки здатності вчасно зупинитися і поміняти свою точку зору і життєву позицію, безумовно. Головне в Юді як персонажі – мужність не тільки визнати, але й виправити свої помилки, готовність понести повну відповідальність за здійснене. Тому каяття – це головним чином не слова. Дуже часто ми сприймаємо каятися, як підібрати правильні слова. Але в Біблії це головним чином дія. Каяття – це дія справедливого відшкодування понесених втрат, готовність пройти шлях, який пройшла жертва цих дій, як в моральному, так і в матеріальному сенсах. І це невід'ємна частина відновлення зруйнованого життя чи на індивідуальному, чи то на національному рівні, чи то кривдника, чи то жертви. Для жертви каяття кривдника, як правило, можливість звільнитися від тягара непрощення. Для кривдника каяття – це можливість повернутися до гідного життя людини. З кожним днем нашої боротьби з агресором, спостерігаючи все нові військові злочини, питання визнання провини, каяття для нас буде ставати все більш насущним, але і з кожним днем все важчим і важчим. Але сьогодні ми повинні про це пам'ятати, думати про це, що рано чи пізно ці питання стануть на повістці дня, і нам треба буде робити все для того, щоб ми були спроможними, маючи на столі каяття, дивитися вже через призму цих речей на реальність. Хай Бог нам допомагає і підтримує нас в цьому.